Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Ми продовжимо грати Victoria 3. Я тут <laughs> дуже сильно розбудовуюсь, прям дуже сильно, неймовірно сильно. Тому просто чекаємо. Так, стоп, мене хвилює нестача бюрократії, як я зрозумів. Нестача бюрократії може призвести до великих проблем, тому я не буду чекати. Урядове відомство. На, тримай в Одесу. Швидко в пріоритеті постав будуватись. Так, <clears throat> ну слухай. Я вже 36 мільйонів ВВП маю, але я хочу далі обігнати. Хочеться. Але зараз повільніше йде, відчутно повільніше. Але я забудовуюсь потрохи. А як так вийшло, що в мене... А, ні, все нормально. Так, мене тут скажеться на нестачу динаміту. Я чи зможу я вибухівку? Та блін, всього по 4 вибухівки. Всього по 4 вибухівки. Який жах. Ну, до речі, у нас рівень життя чомусь просів. Типу, у нас був 12. Дуже сильно, бачите, як впав. Якось неприємно. Що трапилось? Що сталося? У нас 37 мільярдів. О, мільйонів, вибачаюсь. Вже 37 мільйонів. Ну. А що? У нас все ще мінус по зерну. Була в нас можливість доброго виробляти нормально. Або купувати на ринках зерно в нормальній кількості. Що мені? Ну, мінус 700. Одна ферма дає 20, всього 20. Знову ж були б добрива. З добривом б. Дивіться, була б в нас нормальна можливість виробляти добрива. Ми б зараз спокійно збільшили собі на 4 тисячі. Ми б спокійно змогли б збільшити на 4 тисячі виробництво зерна. Навіть на 1000. Але на це треба на 1000 більше добрив. Коли на нашому ринку плюс 56 всього добрив. Спокійно, ще двадцятку ферм будую, навіть не замислюючись. У нас зараз по політичним рухам тільки повне розділення, яке не підтримують, на жаль. Занадто велика кількість людей не підтримує. Так. У нас пройшли вибори. Чи зможу якось? Мені навіть жодної реформи не пропонують. У нас Збройні сили. Ліберальні партії. Ну, головне, що в нас з ліберальною партією в нас легітимність уряду 71. Чи зможу я прийти хоча б в президентську республіку? Якщо б був рух, якщо б тільки був рух, 54% шанс, але буде... Так, бонуси для текстильні фабрики я отримав, але навряд чи це щось. Це, скоріш за все, щось, що зменшить кількість працівників, але не збільшить виробництво. А в нас кількість працівників... Хоча ні, є ти. Але в цьому нема вигоду. Да. Ми нічого з цього не отримуємо.
Чисто через нестачу ресурсів в ринку. Так, закони. Вільний ринок. Вільну конкуренцію я не візьму. Проти профспілки чомусь, землевласники і селяни проти. Але за промисловці. Те ж саме вільну торгівлю. О. Слухайте, я можу потрохи йти. У нас зараз голосують землевласники, давайте голосують заможні. Це мають бути інтелігенти і так далі. За, тому що ми йдемо потрохи вниз в більшу демократію. А давайте ми маємо прийняти. Майже ніхто не проти. І в нас 38 мільйонів ВВП, прекрасно. Вже 38. Бачите, як стаємо. Але рівень життя падає, але це логічно через нестачу зерна, коли у вас їжі просто не вистачає в країні. І мені треба ще більше зерна будувати. Все, я Одесу ще повністю забудую. Прям повністю. А я забув паузу запису зняти. Коротше, ВВП 30, 41,2. Я просто відходив, 41,6 вже. Я трохи відходив, тому я став на запис, а коли повернувся, забув зняти. Забудовуємось. У нас ВВП 41,7. Потрохи забудовуємось, намагаємось вийти з мінусу по зерну, але в нас просто... Ну, я зараз більше на тканину перейшов. Мінус 700 тканини, мінус 700. А також було б не зайво... Ну, будівельна контора, я думаю, в нас багато забирає так чи інакше. Я думаю, було б не зайво побудувати ще в пріоритеті ще одну будівельну контору. Склозаводи, ага. Що далі? Є штучний шовк. На заводах синтетики можна виробляти, але я не вірю в заводи синтетики. У нас не пройшов прийняття. Голосують землевласники. Ось ти завод синтетики. А, ти припиниш споживати барвники? Будеш робити шовк. Я зможу шовк собі робити? Він був би в нас каучук. Так, зачекайте, вони навіть пишуть, що я в плюс вийду. Я можу автомобіль робити. У нас двигунів недостатньо все одно на ринку. 58 мінус. А ви кажете, що я вийду в плюс, перейшовши на автомобілі? Можливо, у нас... Так, давайте чисто десь... Ось тут один. То я перекину на автомобіль. По-перше, в нас немає на ринку каучука взагалі. Імпортувати. А, імпортувати його можна в максимально маленьких об'ємах. Окей, з бельгійського ринку 5 імпортую. У, 38 мільйонів. Що Гей! Чому так просіли зараз? Я тільки один завод перевів на... Так, стоп. Це нестача. Це нестача двигунів так сильно б'є по нам.
Так, я бачу нестачу інфраструктури. На Волинь. Дві інфраструктури терміново. В Чернігів і в Харків. А в нас зараз нічого не будується, до речі. Те, що у нас нічого не будується, це жахливо. І в нас все ще мінус 500. А, ще, як мінімум, ще 20 з пшениці треба. Ще 20 виробництва пшениці. Ще двадцятка. Частники будують моторні заводи. Нехай будують. Краще б пшеничні поля будували. А, урядові відомства. Ну, ми повернули 42,3. Я все ще дев'яте місце. 42,2 мільйони. Італія 44,8, але наш розрив лишився всього 2,6. Всього 2,6 мільйони. Я ось-ось вийду на восьме місце по ВВП. Навіть враховуючи всі проблеми, які в нас є. Так і в нас грамотність потрохи збільшується. Є, ми прийняли її. Голосують заможні. Так, нас зараз тільки за расову сегрегацію, що мені насправді так кажучи, я б вийшов в мультикультуралізм, я б не брав масову сегрегацію, фу, расову сегрегацію, і спробував президентську республіку хоча б вийти. Але підтримка і парламентської, і президентської республіки однакова. Але мені здається, легше ось так по черзі йти. Вони, ну, будуть... Так. Ого, куди більше половини населення проти. Ну, не куди більше, просто майже половина населення проти цього закону. Окей, зголосую заможних тільки в технократію, ні. Державна релігія. Я не зможу з неї вийти. Обрані. О, обрані чиновники. Це шлях в демократію. Так, зачекайте, що? Ухвалення закону? Ви революція через ухвалення закону? Расова сегрегація? Так, зачекайте, я маю зупинити обрані чиновники. І найгірше, що там... Та ви знущаєтесь. Ухвалити. Задоволені? І прикол в тому, що це інтелігенти. Гаразд, я розумію, чому інтелігенти. Тому що тут гра працює так, що йти зверху вниз треба. А інтелігенти максимально за мультикультуралізм. Але щоб дійти до мультикультуралізму, треба пройти через расову сегрегацію. Це мені не подобається. Мінус 106 двигунів. Ну, хоча я бачу, що двигуни будуються. По тканині ще нещодавно також мінус був. Коротше, мінус 600 одягу — це жах. Так і в Чернігові. Нормально в Чернігові інфраструктура. Коротше, зараз ще підніметься. Поїхали. Ось так. 4 тканини. Один одяг. 4 тканини, один одяг. Так, повторюю. Може, так і добре встане більше на ринку. 7 виробництва заплановано одягу. Але цього мало. Хоча б 10. Все. Дуже-дуже-дуже недалеко я запланував. А, бюрократія. Ай.
Одна дає 65. А я не можу випадково вас покращити. Телефонні комунікатори, окей, ще ні. Окей. Мені троє вас потрібно. Давай в Київ. І в Таврію. І в Харків. 4. 4 урядових відомства. Ага, я забув дещо зробити. Ви в пріоритеті урядові відомства. Урядові відомства в пріоритеті. О, ми в схваленні расової сегрегації. Який жах. Що ми робимо? Так, а тепер ми вивчили дещо цікаве, і мені цікаво, як воно працює, завод синтетики. Ти тепер, якщо я зроблю ось так, то ти мені даєш шовк, якого в нас нестача. І пропустимо. Все одно, дивіться, навіть так, ти все одно все ще споживаєш і добриво, і сірку. Тому нам нема можливості будуватись. Так ви, що ти вивчаєш тут? Електричні залізниці, так давай, з радістю. Більше інфраструктури. У нас дуже часто є нестача інфраструктури. Наприклад, ось зараз в Харкові будую інфраструктуру. Ой, у мене расова сегрегація вже в голосуванні. Який жах. Чим я зайнятий? Так, що в мене сталося, що в мене мінус 106 тисяч? В сенсі мінус 106 тисяч. В плані... Так, стоп, що? Що сталося? Мінус 104 тисячі, мінус 103 тисячі. Так, перше, у нас залізло в мінусі... Так, я б 10 залізних копалень ще побудував. Мені здається, щось приватники наробили. Так, окей, я бачу неймовірний мінус. Випадково він не через будівництво? Він через будівництво. Так, і залізо у нас споживають в першу чергу будівлі. Окей, давайте. Ні, просто якого біса. Це прям неприємно. У нас так вистачить всього на 70 тижнів. 70 з чимось. Давайте спробую відбудувати залізні копальні. Може, це мене витягне? Так. Расова сегрегація. Да. У, лобі, Президентська республіка. Приймаю, все вперед. Знову ж, з'явилось лобі на президентську республіку. Лобі. А вже ж, якщо вони самі хочуть цього. Я тільки за. Ви ж знаєте, я демократ. Я за демократію. Демократія прекрасно. Вперед. Тільки революцію не піднімайте, у мене і так проблеми з бюджетом. Проблеми з бюджетом, які я не розумію, якого біса в мене з'явились. Ну, мінус 100 тисяч. Мінус 100 тисяч. <clears throat> Куди? Чому? Мені здається, приватники в приватне будівництво щось не робили, поспоживали мої товари. Тепер мені на будівництво не вистачає. Мінус 1000. Мінус 1000 зерна. Так, по-перше, я думаю, новий путь, шлях експорту. Нема сенсу експортувати.
Те. Тебе є сенс експортувати. Вперед. Меблі. Те ж саме з тобою. Експорту. В іспанський ринок трохи поекспортуємо. Вугілля. Вугілля не чіпаємо. Експортуємо те, що в нас прям забагато. Так, я сподіваюсь, вийшовши в плюс по залізу. Ой, ну давайте без. Критичний. Тут критична підтримка в них. Що я зможу з вами зробити? Так, припиняємо. Вибачаюсь. Якого біса? Президентська ж республіка, це прекрасно. Ми всі від цього виграємо. Всі від цього виграємо. Так, все, ще тиждень лишився будувати. Половину золотого запасу на це витратив. Половину. Ой, бачите? Так, це через мінус залізо було. Як тільки ми залізо побудували, ми полетіли в плюс. Який в нас все ще мінус залізо? Я ж побудував десятку. Чому ти не виходиш в плюс? Залізо? Куди ти уходиш? Ну так, більшість 3000 на будівельні сектори. Сталеві заводи, харчова промисловість, хімічні заводи, військові верфі. Ой. Залізниця, залізниця, залізниця. І ще 10. Ай. Ось так. Давайте залізницю і сталь. Беремо в плюсі. Може, тому що забудово запрацювали. Та ні, сталь все ще в мінусі. Залізо, точніше. Та ні, сталь, це сталь все ж таки. Хоч називаються залізні копальні, але виробляють вони залізо. Чомусь я подумав до цього, що окей. 44,4. А, я думав, я обігнав Італію. У них 46 мільйонів, я зрозумів. Вибори. А. Так, у мене не в уряді інтелігенти. Чому ти. Як так вийшло, що вийшли з ліберальної партії? Підтвердити. Окей, ліберальна партія, Збройні сили і інтелігенти, і партія свободної торгівлі, дрібна буржуазія. І промисловці. Нормально. Мене влаштовує. Такий парламент мене влаштовує. До речі, можна було б вийти в комерційне сільське господарство. І тепер є шанс на вільну торгівлю. Ой, але тут обіцяють зменшення доходів мінус 11 тисяч. Ай. А тут вільна конкуренція. Цікаво. А якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете зайти та пограти за Україну, то ви це можете зробити по посиланню в описі в грі, в моїй грі «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А також, неймовірно сильно мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!